Найкращі статті Білла У. з журналу АА Грейпвайпн. Змирення на сьогодні. Абсолютного змирення у нас у людях існувати не може. У кращому разі ми здатні лише мигцем побачити всю велич і значення цього бездоганного ідеалу. Як ідеться в книзі «Анонімні алкоголіки», ми не святі. Ми претендуємо лише на духовне зростання, а не на духовну досконалість. Тільки сам Бог здатний проявлятися в абсолюті. Нам же, людським істотам, нічого не залишається, як жити у світі відносного. Ми шукаємо змирення на сьогодні. Тому на практиці питання для нас звучить так: що ми розуміємо під виразом змирення на сьогодні і як визначити, що ми його здобули? Навряд чи нам варто нагадувати, що зайве почуття провини або свавілля ведуть до духовного зубожіння. Однак знадобилось дуже багато часу, перш ніж ми зрозуміли, що ще сильніше можна зламатися на гордині та почутті духовної переваги. Коли ми, першопроходці ей ей, стали помічати перші ознаки того, до якої ж міри нас може охопити почуття власної духовної переваги, ми вигадали наступний вислів: не намагайся корчити з себе святого до чистого четверга. Це старе застереження може здатися ще одним із тих зручних виправдань, які дають нам змогу не робити все, що в наших силах. Однак більш пильний погляд виявляє зовсім протилежне. В ей ей це спосіб застереження від сліпої гордині та уявної досконалості, того, чим ми насправді не володіємо. Тепер, коли ми більше не є постійними клієнтами барів і борделів, ми приносимо додому оплачені рахунки, коли ми такі активні в ей ей, і тепер, коли люди вітають нас із цими ознаками успіху, що ж, природньо, ми починаємо вітати себе і самі з усім цим. Водночас ми, можливо, перебуваємо ще поза межами досяжності до змирення. І як часто, діючи з добрих спонукань, але чинячи не найкращим чином, я говорив або думав: я маю рацію, а ти ні. Правильний мій план, а не твій. Слава Богу, я не такий грішний, як ти. Ти шкодиш ей ей, і я зупиню тебе раз і назавжди. Мене спрямовує Бог, отже він на моєму боці. І так далі до нескінченності. Викликає тривогу та легкість, з якою ми знаходимо виправдання для подібної сліпої гордині. Не потрібно далеко ходити, щоб побачити, що цей різновид самовиправдання є універсальним руйнівником гармонії та любові.
Він зіштовхує людину з людиною, державу з державою. З її допомогою будь-яка форма божевілля або жорстокості може бути виправдана і, навіть більше того, здаватися поважною. Безумовно, не нам тут судити. Ось тільки вивчати самих себе нам необхідно. То яким же чином ми змогли б зробити ще і ще більше для того, щоб зменшити власне почуття провини, свавілля та гординю? Коли я розбираюся з такими недоліками, мені подобається малювати собі картину і розповідати історію. Так от, на моїй картині зображена, замальована дорога до змирення. А сама моя розповідь – це алегорія. З одного боку дороги я бачу болото. Біля краю шосе це неглибоке болото, яке поступово переходить у ту брудну трясовину провини і свавілля, де я так часто борсався. Там, в очікуванні, лежить саморуйнування, і мені це добре відомо. А ось місцевість по інший бік дороги виглядає привабливою. Я бачу звабливі галявини, а за ними величні гори, незліченні стежки, що ведуть цю землю, виглядають безпечними, і буде легко, так я думаю, відшукати дорогу назад. Разом з кілька друзями я вирішую здійснити невеличку подорож. Ми обираємо стежку і радісно вирушаємо дорогу. Незабаром хтось у піднесеному настрої вимовляє, а може на вершині тієї гори ми знайдемо золото? Потім ми, на наш подив, справді знаходимо золото, але не самородки в жилах, а багато монет. На кожній із цих монет викарбовано чисте золото двадцять чотири карати. Звісно ж, ми вважаємо, що це нагорода за наше терпляче, наполегливе просування шляхом там, у вічному сяйві тієї дороги. Однак незабаром ми починаємо помічати слова, і на зворотньому боці монет, і нас охоплюють дивні погані передчуття. На деяких є доволі привабливі написи. Я сила, я призначення, я достаток, я добродійник. Інші ж виглядають дуже дивно. Я чемпіон доріг, я добрі справи, я благодійник, я Бог. Вони приводять нас у сильне замішання. Тим не менш, ми розсовуємо монети по кишенях. Однак наступні написи звучать справді шокуюче. Я гординя, я злоба, я агресія, я мстивість, я розбрат, я хаос. Потім ми перевертаємо одну єдину останню монету, напис на якій свідчить «Я самий диявол». Дехто з нас жахається, ми кричимо, це золото для дурнів і райцей, для них же давайте валити звідси. Але багато хто повертається з нами А деякі люди повертатися з нами не стануть. Вони кажуть: га, давайте, стривайте, давайте залишимось і розсортуємо ці чортові монети. Ми візьмемо тільки ті, на яких, ну, вдалі написи. Наприклад, ті, що свідчать сила, слава, чеснота. Ви, хлопці, ще пошкодуєте, що не залишилися тут з нами. Не дивно, що минули роки, перш ніж ця частина нашої первісної компанії повернулася назад на дорогу. Вони розповіли нам історію про тих, хто поклявся не повертатися ніколи. Ці люди заявили, ці гроші справжнє золото і нема чого переконувати нас в іншому. Ми збираємо все, що тільки зможемо. Ясно, що ці безглузді гасла нам не подобаються. Але тут же повно дров, ми просто переплавимо все це в хороші злитки з чистого золота. Потім ті, хто повернувся до нас пізніше, доповнили розповідь. Ось таким чином наші брати потрапили у владу золота гордині. Коли ми йшли, вони вже сварилися через свої зливки. Деякі були поранені, інші вже вмирали. Вони почали знищувати один одного. Ця символічна картина наочно показує, що мені до снаги досягти змирення на сьогодні тільки до тієї міри, до якої я здатний уникати трясовини, провини і свавілля, і що земля вкрита монетами гордині оманлива у своїй привабливості. Таким чином я можу відшукати дорогу до змирення і на ній залишатися. Отже, потрібна постійна інвентаризація, яка й допоможе мені виявити, чи не збився я часом зі шляху. Звісно, наші перші спроби подібних досліджень мають властивість бути дуже далекими від реальності. Бувало, я ставав чемпіоном з нереалістичної самооцінки. Мені хотілося дивитися тільки на ту частину свого життя, яка здавалася гарною. До того ж, я неабияк перебільшував будь-які висоти, яких, як мені здавалося, я вже досяг. Тут же я вітаю себе з тією титанічною роботою, яку я виконав. Таким чином, неусвідомлений самообман ніколи не підводив мене в перетворенні моїх нечисленних хороших якостей на серйозні переваги. Цей дивовижний процес завжди був дуже приємним. Природньо, що він викликав жахливе прагнення до ще більших досягнень і ще більшого схвалення. І я звалювався назад до тієї минулої моделі життя, коли я пив. А там на мене чекали всі ті ж старі цілі – слава, сила, оплески. Крім того, у мене було найкраще з усіх відомих мені алібі – духовне. Той факт, що в мене була справді духовна мета, завжди змушував цю абсолютну нісенітницю виглядати абсолютно правильною.
Я не міг відрізнити хорошу монету від поганої. Це було складання в духовному сенсі золотих цеглин у його найгіршому прояві. Я завжди буду шкодувати про ту шкоду, яку заподіяв людям, що оточували мене. І досі буквально здригаюся від усвідомлення, що якої шкоди я міг завдати ей ей і його майбутньому. У ті дні мене не дуже-то хвилювали ті сторони мого життя, в яких я почувався впевненим. У мене завжди було алібі. Зрештою, казав я собі, я надто зайнятий набагато важливішими питаннями. Це було майже ідеальними ліками, щоб відчувати комфорт і задоволення. Але часом я бував просто змушений розбиратися в конкретних ситуаціях, зіткнувшись з якими чинив дуже, навіть дуже погано. У мені відразу ж поставало дедалі більше свавілля. Подальший пошук виправдань доходив до божевілля. Насправді, вигукнув би я, все це помилки хорошої людини. Коли і цей мій улюблений винахід врешті-решт розвалювався, до мене приходила думка, що ж, якби ці люди ставились до мене правильно, у мене не було б потреби поводитися так само. Наступним за порядком було: Господь прекрасно знає, що в мене бувають страшні нав'язливі стани, і я сам не можу їх перебороти. А отже, звільняти мене доведеться йому. Нарешті настав момент, коли я вигукував: я так більш ніколи не буду і надалі навіть не буду намагатися. Звичайно ж, протиріччя в мені продовжували нагромаджуватися, тому що я був просто перенавантажений виправданнями і запереченнями. Коли ж усі ці неприємності вимотували мене достатньою мірою, залишалася ще одна лазівка. Я починав борсатися в трясовині почуття провини, і тут гординя і свавілля вели мене в депресію. Хоча варіантів було безліч, основною була тема «Боже, який я жахливий». Так само, як і раніше через гординю я був схильний перебільшувати свої скромні досягнення, тепер я за допомогою почуття провини перебільшував свої недоліки. Я носився де завгодно, сподіваючись у всьому, у чому тільки можливо, і навіть понад те і всім, хто тільки мене слухав. Я носився де завгодно, сповідуючись у всьому, у чому тільки можливо, і навіть понад те і всім, хто тільки хотів мене слухати. Вибачте. Вірите чи ні? Але я сприймав це за прояв великого змирення зі свого боку і вважав це єдиним з тих, що залишалося в мене надбанням і втіхою. Під час цих сутичок із почуттям провини у мене ніколи не виникало ні належного жалю з приводу тієї шкоди, яку я завдавав, ні серйозної думки про посильне відшкодування заподіяної мною шкоди іншим людям. Думка просити вибачення у Бога, не кажучи вже про якесь самопрощення, просто ніколи не приходила мені в голову. А вже моя воістину величезна схильність до духовної гордині і зарозумілості не вивчалася і поготов.
Я згасив те світло, за допомогою якого зміг би це побачити. Думаю, що на сьогодні я можу відстежити чіткий зв'язок між власним почуттям провини і гординею. І те, і інше було засобом привернення уваги. У гордині я міг заявити: погляньте на мене, я прекрасний. Відчуваючи себе винуватим, можна було стогнати: я жахливий. Отже, почуття провини насправді є зворотнім боком медалі за гординю. І якщо гординя спрямована на руйнування інших, то почуття вини на руйнування самого себе. Ось чому в змиренні на сьогодні я бачу рятівну і безпечну середину між цими руйнівними емоційними крайнощами. Це спокійне місце, де я здатний зберегти перспективу і рівновагу, достатні для того, щоб зробити наступний маленький крок чітко розміщеною дорогою, що веде до неминучих цінностей. Багато хто з нас відчував набагато більш емоційні навороти, ніж я, інші менше. Але всі ми час від часу відчуваємо їх знову. І все ж я думаю, що нам необхідно шкодувати про ці внутрішні конфлікти. Схоже, що всі вони є невід'ємною складовою нашого зростання, емоційного і духовного, тим сирим матеріалом, з якого здебільшого і доводиться вибудовувати будівлю нашого прогресу. Хтось запитає, а чи не є ей ей нічим іншим, окрім безодні болю і протиріч, що викликає нудоту? Відповіддю буде, та звичайно ж ні. За великим рахунком, ми, члени ей ей, дійсно знайшли спокій. Хоч би як ми спотикалися, нам вдалося досягти дедалі більшого змирення, нагороду, за яке були розум, душевний спокій і закономірна радість. Ми вже не так часто пускалися настільки далекими манівцями, як це траплялося робити раніше. На початку цих роздумів висловлювалася думка, що абсолютні ідеали лежать далеко за межами нашої досяжності, або навіть за межами нашого розуміння. Що якби ми справді вирішили, нібито здатні на цей короткий проміжок свого земного існування досягти чогось подібного до абсолютної досконалості, то це, на жаль, означатиме нестачу змирення. Подібна самовпевненість і справді була б вищим проявом духовної гордині. Виправдовуючись і міркуючи таким чином, багато людей так ніколи і не стануть проявляти прагнення до абсолютних духовних цінностей. Перфекціоністи, як то кажуть, або сповнені марнославства, бо уявляють, ніби їм вдалося досягти якихось неможливих цілей, або вдаряються в самобічування через те, що їм цього зробити не вдалося, Усе ж таки, я думаю, що нам не варто дотримуватись подібних поглядів. Великі ідеали не винні в тому, що іноді їх неправильно використовують і, як наслідок, перетворюють на порожнє виправдання гордині, свавілля або почуття провини. Навпаки, ми не зможемо значно вирости, доки не почнемо робити постійні спроби розібратися в тому, які ж вони, духовні цінності. Одинадцятий крок програми одужання ей ей говорить, прагнули шляхом молитви і медитації поглибити свідомий контакт з Богом, як ми розуміли Його, молячись лише про знання Його волі для нас, яку нам належить виконати, і про дарування сили для цього. Це безсумнівно означає, що нам слід розглянути досконалість Бога не як мету, яку нам необхідно досягнути в доступному для огляду майбутньому, а скоріше як дороговказ. Я впевнений, наприклад, що мені слід знайти найкраще визначення змирення, яке я тільки зможу собі уявити. Воно не обов'язково має бути абсолютно ідеальним, мене просять лише постаратися. Припустимо, я виберу щось на кшталт цього. Ідеальним змиренням був би стан цілковитої свободи від самого себе. Свободи від усяких тверджень про те, що недоліки мого характеру лежать на мене настільки тяжким тягарем. Ідеальним змиренням була б цілковита готовність у будь-якому місті і будь-який час шукати і виконувати волю Бога. Розмірковуючи над подібним визначенням, мені не слід відчувати тривогу через те, що я цього ніколи не досягну, як утім і не варто роздуватися від передчуттів, що одного чудового дня всі чесноти Бога мають стати моїм. Мені просто необхідно зосередити увагу на самому образі, дозволяючи йому рости і все більше заповнювати моє серце. Зробивши це, я можу порівняти його з результатами мого останнього самоаналізу. Так я отримую здорове і розумне уявлення про те, де насправді я перебуваю на шляху до змирення. Я бачу, що моя подорож до Бога тільки но почалася. Коли я таким чином повертаюся до своїх справжніх розмірів і стану, мої власні значущість і важливість стають дивовижними. Потім зростає віра в те, що в мене справді є своє місце на цьому шляху, що я можу йти цим шляхом і дедалі глибшим спокоєм і впевненістю. Я ще раз усвідомлюю, що Бог добрий, і мені не треба боятися ніякого зла. І це все великий дар, усвідомлення того, що у мене дійсно є призначення.
Продовжуючи розмірковувати про досконалість Бога, я відкриваю ще одне джерело радості. Будучи дитиною, я почув свою першу симфонію, і мене захопила її непередавана гармонія, хоча я слабо розумів, як і звідки вона взялася. Так і сьогодні, коли я прислухаюся до музики небесних сфер, я знову і знову здатний розчути ті божественні акорди, за допомогою яких мені говориться, що великий композитор любить мене і я люблю його.